Так, по обстановці може бути незрозуміло, де я, але я скажу е, чітко, я в раю. Дівчат, я реально в раю, тому що я ніколи не думала, що мені буде так приємно від лазерної епіляції. В мене був досвід зовсім інший, де мені було лоскотно, неприємно, але тут мені показали щось зовсім інше. Я трошки, я в шоках, тому що, дівчата, треба попереджати про те, що це так приємно, так круто і так кайфово. Мені провели цілу консультацію перед процедурою. Я попередила дівчат, що я бадаюсь, що мені дуже лоскотно, і типу у мене попередній досвід такий неприємний, але вони сказали, що все буде добре, дуже турбувалися про мене в усі моменти. І я скажу тепер, що єдиний мінус — це те, що чого мені так довго треба чекати <laughs> наступну процедуру. Come on, можна швидше. Ну, а за кофе це взагалі. I like it very much. Просто найкраще. Дякую.